Підприємства промислові працюють у воєнному режимі, намагаються утримувати ринки збуту. Логістичні шляхи вже більш-менш налагоджені, але є проблеми. Що стосується транспортних перевезень, у нас виникла проблема по маршруту Шостка-Пирогівка. Перевізник відмовляється возити пасажирів, обґрунтовуючи це відсутністю пасажиропотіку. Сьогодні будемо вести перемовини з іншим підприємством, яке, я сподіваюся, нам допоможе у вирішенні даного питання. Ми про це проінформуємо.
Пані Оля, а що там з пасажиропотоком?
Да.
Що нема, ніхто не їздить, чи який там розклад у нас? Чого?
Ну там же ж і поїзд, вчителі їздять на Слобідському автобусі. Не знаю. Ну дуже ж багато їздить з Пироговки. Ну їздять на роботу, люди просять же ж маршрут.
Ну, ви там уключіться, посчитайте людей, тому що, може, цей перевізник просто нас обманює, так ми позаймаємося з ним з другого боку.
Мгм. Добре.
Посчитайте, скільки там людей, а ми прикинемо баланс, що там проходиться. Добре?
Добре.